Ми зараз знаходимося з вами на вулиці Єврейській. І дуже цікаво, чому саме ця вулиця називається Єврейська, тому що, наприклад, на відміну від Львову, де є конкретна вулиця, де в більшості жили євреї, і вона називається Єврейська, в цьому місті в певний час вісімдесят вісім відсотків всього населення це були євреї. І тут немає такої конкретної вулиці, де вони могли жити. Тут є ціла частина міста, зараз вона називається Старе місто, тобто це центральна частина Бродів, де жили євреї. Саме ця вулиця е, не має якихось таких будівель, насправді, того часу. Раніше з старовинних карт вона називалася вулиця Замкова, два. І дуже цікаво чому, тому що е, ця вулиця абсолютно не веде до замку. Е, в Бродах є ще одна вулиця, яка називається Замкова, і вона зараз так також називається, і ця вулиця веде прямо до замку. Ця невідома. Доволі маленька вуличка, зважаючи на те, що євреї мали тут величезну історію. Місто доволі часто називають е, австрійським Єрусалимом. Тому що після того, як е, Австрійська імперія захопила Галичину е, в сімдесят другому році, єврейська історія тут, єврейська община набула тут найбільшого розквіту економічного, тому що це було місто е, на межі двох імперій, так, Російської імперії і Австрійської імперії. Найбільшим торговельним центром був, були саме Броди. Тобто, якщо ми проводимо, <laughs> не знаю, торгівлю між Києвом і Люксембургом, наприклад, то ми сто відсотків будемо перевозити свій товар через Броди. Євреї були тут у Бродах і до окупації австрійської, але вона не була, ця община, такою великою. Так, тобто тут за саме австрійських часів майже дев'яносто відсотків всього населення було е, єврейське. Тут доволі часто приїжджали е, рабини, тут був хасидський рух так само. Тут дуже часто приїжджала молодь, яка захоплювалася просвітницькими ідеями. І тут був, е, були також єврейські школи. Ці школи називалися клойзами, і був один з найбільш великих клойзів, е, які функціонували при великій синагозі. Коли ми з вами сьогодні підемо.
Я, щоб не бути дуже голослівною, я хочу ще назвати таких кілька імен. Я думаю, багато глядачів пізнають імена Йосифа Рота, наприклад, який народився тут і велику частину свого життя він провів тут. Так само тут творили Яків Шмуель Бік, Мендель Лапін і Рабі Нахман Крохмаль, якого такого, також, можливо, знають за їхні доволі великі внески в українську, е, українську єврейську культуру, так, просвітництво, наприклад. Все було б дуже добре і так гарно би себе процвітало, якби не Друга світова війна і не нацистський режим, який прийшов на ці землі в сорок першому році. Зараз ми знаходимося біля церкви Святого Юрія. І це місце, де розпочиналося єврейське гетто. Воно було створене в сорок другому році і продовжувалося аж до вулиці Пекарської. Ми сьогодні з вами туди підемо. В Бродах створили гетто, яке обгородили колючим дротом, місцевим жителям заборонили спілкуватися з євреями. А умови перебування в гетто були надзвичайно жорстокі. Тут е, на день людей годували вісімдесятьма грамами хліба і трошки там води давали, інших продуктів не було. Одразу, в перший же день, після створення гетто, е, в Бродах вбили триста п'ятдесят євреїв. Плюс-мінус. І дуже багатьох виводили в Белжець. Белжець – це е, винищувальний табір на теперішньому кордоні е, України з Польщею в місті Рава-Руська. Близько двох з половиною тисяч євреїв вивезли туди. Взагалі, загалом зі всієї Західної України туди вивезли майже півмільйона. Також багатьох е, євреїв спалювали живцем. І є дуже відома подія спалення євреїв у Бродівському лісі. Був також випадок, коли вже ближче до розформування і закриття гетто місцеві колаборанти хотіли постріляти, так, знищити німецьку охорону. А німецька охорона відкрила вогонь по євреях, і більшість з них були спалені живцем. Так. Всіх євреїв, яких не винищили тут, відправили на, у табір на вулиці Яновського у Львові. Деяким з них вдалося втекти до Росії. І загалом зі всіх євреїв, а ми пам'ятаємо, що сорок перший сорок другий рік це було близько половини, можливо, трошки більше половини всього населення, тобто близько десяти-дванадцяти ем, тисяч. Вдалося вижити тільки вісімдесяти восьми особам.
Ми знаходимося біля єврейської синагоги. Я тут тягнулася від е, церкви Святого Юра аж сюди і закінчилася кількома, кількома метрами далі від звідси. Тобто це все, що зараз тут знаходиться, це було раніше гетто. Дуже іронічно, тому що <laughs> зараз тут дитячі майданчики побудували. А, ця синагога може вважатися однією з найбільших синагог в Україні того часу. А, її побудували ще до приходу австрійської влади сюди. А, і а, це не перша, далеко не перша синагога, яка тут є. Це вже за рахунком п'ята або шоста. Але справа в тому, що, як колись часто було, в Європі дуже часто горіли міста. І тут в Бродах також було кілька пожеж. І після чергової величезної пожежі вирішили, що добре, давайте нарешті ми збудуємо синагогу, яка не буде спалена після пожежі, і почали будувати дуже велику кам'яну синагогу. Свого часу, як ми вже згадували, тут був клойс, і тут вчилися е, євреї. В тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році е, синагога була знов трохи зруйнована черговою пожежею, але її вдалося відреставрувати. І потім е, вже під час Другої світової війни вона зазнала значних пошкоджень, звичайно ж. Е, її використовували дуже типово потім як склад. І потім перший раз її відреставрували в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках, потім стояла пустою, а от коли почалася незалежність України, її хотіли відбудувати під картинну галерею. Але коштів не, не насправді не було достатньо, тобто ніколи не, не виділяли достатньо коштів для того, щоб її реставрувати повністю і використовувати для якихось ем, цілей. Так, і саме тому її закрили. Тобто картинної галереї не було. У дев'яностому році обвалилася західна стіна, потім в тисяча шостому році е, почали сипатися склепіння, і в двадцять першому році повністю валилася ця стіна, яку ми бачимо. Правда, в квітні дві тисячі дев'ятнадцятого році тут відбувався фест Львів Моцарт Арт на честь Йосипа Рота. В концерті було задіяно двісті митців і зіркових солістів з усього світу. Це така була дуже масштабна подія.
Ось в місці, де я стою, ми бачимо з одного боку радянський будинок і з іншого боку радянський будинок. Але насправді в тисяча сімсот шістдесят другому році а, тут знаходилась так звана мала синагога або нова синагога. Її, вона також була дуже багато разів зруйнована, реставрована і остаточно її знесла радянська влада в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Тобто, якщо велика синагога була збудована тисяча сімсот сорок другого року, то ця була збудована в тисяча сімсот сорок четвертому році, і, ймовірно, вона мала виконувати ще якусь додаткову до основної синагоги функцію. А, і ще одне. <laughs> Це дуже іронічно, тому що е, ще триста років тому тут дуже тут молилися люди, і це було таке дуже сокровенне і сакральне місце. А зараз тут дуже, дуже людно. Позаду синагоги зробили дитячий майданчик.
І біотуалет.
<laughs> І біотуалет. Тут живуть люди. Е, і також, до речі, тут є пожежна, пожежна дільниця. Не знаю, яким чином її тут поставили і чому. Але я думаю, вона була збудована вже за радянських часів, насправді. А ще є майстерня активних і ресторан, і бар. Ну, тобто, знаєш, якось ніякого відчуття того, що вона була настільки сакральною колись, немає. Це зберігається абсолютно. Е, буквально за кілька кварталів звідси закінчувалося е, єврейське гетто. Ця штука, ця будівля називається Огель. І вона, по суті, є як головним об'єктом всього цього кладовища. Тут похований хасидський цадик Хаїм Давід Бен Йосиф і його дружина Адель. Вони обоє померли в тридцять першому році. І оскільки е, їхні могили закриті, я так думаю, я припускаю, їхні мацевки, бачиш, збереглися дуже добре. Якщо ми заберемо, наприклад, оце, а це свічка всередині.
Ого. <laughs> Дуже цікаво, для чого поміщати.
Щоб е, не задувало і не заливало.
Свічку всередину. Ну, але всередину пляшки з-під меду. Бачиш, вона світла, вона не пошкоджена ні сонцем, ні, ні вітром, ні цим. Взагалі, за свою е, кількасот, кількасотлітню історію євреї мали всього три кладовища. Перше було розташоване е, біля Великої синагоги, де ми з вами були, але коли вона була ще дерев'яною, було з тисяча п'ятсот вісімдесят шостого року до тисяча шістсотого року. Потім вони купили е, собі ділянку в передмісті Великі Фільварки і створили ще один е, великий цвинтар, але він вже був е, недійсним на початок тисяча вісімсот тридцять першого року. І він собі просто стояв, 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 а потім прийшла радянська влада і така, та що він буде тут стояти? Ми його просто знесемо. І вони знищили це, це кладовище. А потім, в тисяча вісімсот тридцять першому році, знову ж таки, почалася епідемія холери. І австрійська влада сказала, ну дивіться, якби холера і <laughs> трупи, і мертві тіла не дуже дружать. Тому е, купіть е, собі участок десь подальше від міста і зробіть собі е, кладовище там. І євреї так і зробили. Це місце знаходиться за два кілометри від Бродів. Цвинтар функціонував аж сто десять років до початку Голокосту. Можемо побачити, що тут також є надписи е, німецькою мовою, польською мовою. Можливо, це були, наприклад, євреї зі змішаних сімей, тобто там, німецькі євреї, польські євреї, наприклад. Е, Надписів українською, до речі, тут немає. Це єдина мацевка, яку ми знайшли в більш доглянутому стані. Тобто і видно, що вона свіжо пофарбована. Так? Тому що взагалі такі мацевки регулярно фарбували. Отже, на кожній мацевці є епітафанія, в якій зазвичай писали, яка людина була за життя, так, і намагалися підкреслити її е, найкращі риси. Також е, мацевка мала якісь декорації. Вважалося, що що більш унікальна декорація, то багатша була людина, так?
Покажи.
Оцю мацевочку. Бачиш, там всі так стерті такі, а вона одна і тримає форму, і своє різьблення. Я думаю, що вона зроблена швидше за все з дуже гарного каменю.
тисяча дев'ятсот восьмий рік. Ну, але все одно, знаєш, тобто, я підозрюю, що власник цієї мацевки був дуже багатий, тому що і форма, і різьблення е, збереглися. Це означає, що вони були зроблені швидше за все з дуже доброго каменю. І, до речі, бачиш, він якось так стилем відрізняється, ну, як в підтвердження моїх слів. Бачиш, тисяча вісімсот якийсь рік мох заріс.